Накипіло ввечері.
Ось про що ми будемо говорити зараз. Психологічна підтримка бійців, наших захисників і захисниць. Вона дійсно потрібна. У нас в студії тут на Радіо «Накипіло» було, ну, чимало, я скажу так, і військових психологів, і взагалі психологів, і не психологів навіть, просто військових, скажімо так, які дійсно казали, що посада психолога, робота, я скажу так, психолога дуже-дуже необхідна. Хоча це може якийсь трішки інший зворотній такий бік, знаєте, медалі, не всі це розуміють. А от, власне, про роботу психологів в Національній гвардії України, України безпосередньо ми і говоритимемо з гостями цього етеру Юлією Мантачкою. Вона старший лейтенант Національної гвардії України і офіцер відділення психологічного забезпечення Східного територіального управління Національної гвардії України. Юлію, радий вас вітати.
Доброго вечора.
І е, Ігор Дяченко, підполковник, начальник відділення психологічного забезпечення Східного територіального управління Нацгвардії України. Пане Ігорю, радий вас також вітати в нашій студії.
Доброго вечора.
А пане Ігорю, а я правильно розумію, що ви старший а, за психологію, так би мовити, у, у Східному територіальному управлінні?
Так, вірно.
Ух ти, слухайте, цікаво. А, ну, в мене, Юлія, я з вас хотів почати. Я знаю, що у вас великий, в принципі, досвід психологині, причому психологині саме військової, я правильно кажу, так?
Так.
Військової. А ви починали з невеличких підрозділів, самого, так би мовити, з, з нижчої ланки і піднімалися аж до рівня бригади. Що це значить? Розкажіть, будь ласка. Тобто у вашому підпорядкуванні було спочатку була одна кількість людей невеличка, а зараз ви працюєте з великою кількістю, так?
Так, так, все вірно. Спочатку я розпочинала свою службу на посаді офіцер-психолог першого батальйону оперативного призначення військової частини тридцять сімнадцять, а згодом була зарекомендувала себе як досвідченого фахівця і була переведена на посаду офіцер відділення психологічного забезпечення військової частини тридцять сімнадцять.
Угу. Ну, і, і якщо б не були досвідчені фахівчини, звісно, ви б, вас би не, не підвищили до такого рангу. А я, окрім того, що збільшується кількість ваших, ну, умовно кажучи, підлеглих, я в лапки беру людей, військовослужбовців, нацгвардійців, з якими ви працюєте, а в чому різниця, скажіть, будь ласка, от у вашій роботі з ними?
Ну, напевно, в тому, що в батальйоні чуть-чуть була менша кількість військовослужбовців, з якими ми працювали, надавали їм психологічну підтримку, допомогу, а уже більше у відділенні була більш великий обсяг військовослужбовців, де ми охоплювали не тільки один підрозділ, а туди входило декілька підрозділів, з яких, з кожним яким ми спілкувалися. Також ми спілкувалися, надавали психологічну допомогу з рідними військовослужбовців, з пораненими, тобто тих, хто, якби ми бачили, що він потребує більш такого вив-, детальнішого вивчення психологічного забезпечення ми їх направляли на психологічну реабілітацію.
Угу. От е, такі слова, знаєте, психологічне забезпечення, що за ними е, приховується, так би мовити? Що це значить, пане Ігоре? До вас питання поставлю. В чому, власне, робота? Юлія трішечки так розкрила це, а менше з тим, в чому робота полягає психолога військового в Нацгвардії?
Дивіться, у нас психологи працюють по декількох напрямків. Один із них – це відбір. Тобто нам потрібно відібрати тих військовослужбовців, які будуть успішно виконувати ті або інші завдання.
Угу.
Тому
Зрозуміти, що саме цей кандидат або кандидатка підходять.
так, так, перший відбір.
Угу.
Потім наступний напрямок – це реабілітація. Тобто нам треба від наших військовослужбовців відновлювати. Звичайно ж, супровід. Тобто ми, ми спостерігаємо за військовослужбовцями, як вони себе поводяться і яку їм потрібно допомогу надавати. Вивчення соціально-психологічного клімату, процеси, які відбуваються в колективах, хто є лідером, хто, е, кого потрібно призначати на вищі посади, кого потрібно відправляти разом з ними старшим на виконання бойових завдань.
Угу. Якісь конфлікти, як я так розумію, згладжувати також, так?
Так, в цьому, в цьому є сутність роботи психолога.
Угу. А часто, до речі, вам не так навіть скажу, які випадки бувають, в яких випадках люди, от бійці точніше, до вас звертаються, коли у них є конфліктна ситуація? А це часто буває, або вони все ж таки приховуються в собі?
Дивіться, я вам скажу, що частіше звертаються командири. Командир використовує психолога.
Ну, бійцю взагалі не, не має права, да, він звертатися? Чи може?
Він, він може звертатися, якщо в нього є такий запит, він не розуміє, як з цієї конфліктної ситуації вийти, то він звертається.
Угу.
Але частіше звертаються командири, говорять, що в мене от в підрозділі є такий е, конфліктна ситуація, і задача психолога е, з'ясувати сторони конфлікту, з'ясувати причину конфлікту. І тоді, е, якщо ми знаємо причину конфлікту, ми цю причину убираємо, і конфлікт, конфлікт сам вичерпано.
Вичерпаний, можна сказати, да?
Так.
Угу. А наскільки, ну, я взагалі скажу, в армії, скажімо так, люди в формі, в погонах, в однострої, довіряють психологу? Бо, знаєте, ну, доволі нерідко, я так скажу, доводилося тут в студії від ваших колег чути, що принаймні спочатку, коли кудись приходить там в підрозділ якийсь психолог, психологиня, а бійці так трішечки скептично ставляться, бо для них це, ну, щось, знаєте, виговоритися товаришу або подрузі по, по, по підрозділу, це одне, а от поговорити з психологом, ну, у нас взагалі суспільство ще не дуже все ж таки налаштовано. Це, це так, це відповідає дійсності?
Психологи здобувають авторитет як у командирів, що вони можуть допомагати, так і в особового складу, що вони в змозі допомогти їм. Частіше це відбувається, коли військовослужбовці перебувають в скрутній ситуації, Йому вже далі нікуди.
Ага, все одно є потреба, да, не просто висловитися, а зрозуміти, в чому в якусь проблему, да, чому така от. Юлія, а можна попросити вас з вашого досвіду навести якісь, якісь приклади? От як, по-перше, ви спілкуєтеся з а, людьми, з бійцями, бійчинями, і як вас сприймають? Відразу отак от щиро і спокійно, чи є певний момент такий, знаєте, от недовіра, я б сказав?
Ну, на рахунок недовіри я з таким ще особисто не, не стикалася uh-huh.
Угу.
в роботі. Тобто, коли я приходила в батальйон, для початку в мене була перша задача – це якби розповісти їм, хто такий психолог, і якби розповісти їм те, що психологу можна довіряти, тому що в основному дуже багато хто з людей плутає психолога з психіатром, тобто вони чуть-чуть, ну, трішечки їм важко це сприймати, от таку, якби психолог, що він робить.
Угу.
Ну, моєю самою першою головною задачею це якби за, м, зробити їхню довіру, заробити у них свою, ну, до, довіру, як би так сказати, щоб вони мені почали довіряти. Тобто міг конфіденційність для початку саме найголовне, тому що коли приходить військовослужбовець із якимось питанням, він би хотів, щоб це було конфіденційно, тобто щоб за наші межі нашого спілкування, наша консультація нікуди не виходила. Уже з його дозволу, якщо він дасть згоду, я там можу розповідати або, ну, наприклад, командиру розказувати про ту чи іншу ситуацію, яка у нього там сталася.
Угу. А можна, ви, ви, ви хочете додати, да, пане Ігорі, будь ласка.
Так. Наші психологи, вони працюють поряд з військовослужбовцями, будь то це зона бойових дій, будь то це П П Д, і тому це викликає додаткову довіру. Тобто вони розуміють, що ми такі ж самі, як вони, ми з ними поруч.
От, оце, мабуть, до речі, найголовніше. Ви, ви мене трішечки буквально випередили, за що я вам вдячний, бо, само собою, я хотів запитати а, про це, бо, бо були, розповідали просто а, військові, військовослужбовці про випадки, коли приходив а, психолог, якого мобілізували, скажімо, циві піджаки так звані, да, як в армії називають. І звісно, що військових спочатку недовіра, мов, мовляв, ну що він нам буде розповідати, коли він не нюхав з нами пороху, так би мовити. Оце це дуже важливо. Тобто а психологи у формі, так би мовити, на нулі також бувають.
Ну, умовний ноль. Психологи надають психологічну допомогу в умовно безпечних місцях.
Угу.
Тобто це може бути К С П.
Ну, принаймні, з бійцями там близько до лінії фронту, до бойових дій, скажімо так.
Так, так.
Угу. Юлія, а знов-таки до вас питання. Я хотів, знаєте, що вас попросити, щоб ви просто трішечки розповіли слухачам, буквально в декількох словах, от буквально, а що ви розповідаєте, коли приходите? От прийшли ви, не знаю, в батальйон, бригаду, ви Як, як ви представляєте себе, для чого ваша професія, з чим ви прийшли?
Ну, для початку це я представляюсь, хто я, що я, що ми будемо робити.
Угу.
Зазвичай самою найголовнішою задачею психолога це є вчасно довести військовослужбовцям тему як про психоемоційні негативні стани. Тобто, що це таке, що, наприклад, як ступор, паніка, тремор – це є нормальна реакція на ті дії, які відбуваються, ну, тобто їхня нормальна реакція організму на ті дії, що відбуваються зараз. І на
Тобто, якщо, як ви сказали, ви впадаєте в ступор, то це є нормально абсолютно, і нема чого соромитися, лякатися і так далі. Угу.
Ні, тобто, щоб, щоб не доводити до оцього, до крайньої точки, щоб людина впадала в ступор, ми і проводимо такі заняття, щоб навчити, як допомогти.
Угу.
Тобто, починається з технік дихання, це саме елементарно, що кожен військовослужбовець повинен володіти. І якби ми стараємося, щоб навчити їх, щоб вони могли надати як і собі першу психологічну допомогу, так і своїм побратимам, товаришам. Тобто, може бути таке, що іноді вони там, ну, починають хвилюватися, сильно така ніби в паніку впадати. Тому якби ми їм розказуємо, що це є нормально, ну, то, що вони переживають, то, що вони хвилюються, і щоб якби трішечки знизити цей їхній рівень агре... ну, хвилювання.
Угу. Тобто ви, власне, кажете про те, що вони переживають самі. І як, як з цим справитися, або як, як до цього не довести взагалі-то в кращому випадку.
Так.
Угу. А наскільки ваша професія затребувана? Пане Ігоре, це може до вас?
На даний, на даний момент в нас кількість психологів збільшується в зв'язку з тими задачами, які ми виконуємо. Кількість психологів в Східному територіальному об'єднанні постійно збільшується, тому дуже затребувана. І затребувана, командири зараз використовують цей інструмент психолога в своїх цілях.
Угу. Тобто є розуміння, що дійсно потрібна професія і посада. Слухайте, ви сказали, що от збільшується кількість, а, а, о, так дуже простою мовою, звідки беруть військових психологів?
Ми використовуємо будь-які ресурси, беремо з навчальних закладів, на академ...
Військових або не завжди?
цивільних навчальних закладів.
Угу.
Потім у нас Національна академія Національної гвардії готує фахівців. У нас є вимога до психолога, який хоче стати.
От. Бо я знаю точно, що, і ми говорили, між іншим, що є підготовка фахових саме військових психологів і в військових закладах, і в тому числі в Академії Нацгвардії. Але якщо людина закінчила або закінчує цивільний якийсь факультет психолога, вона може, от вона відчуває, що хоче пойти, або розуміє, що її можуть мобілізувати, і вона може, хоче приєднатися до лав Національної гвардії в якості психологом. Це реально, так?
Так, кожен військовий, кожен, кожна цивільна людина, в нас такий критерій. Якщо Вона має спеціальність психологію і має бажання, хоче навчатися, тому якби ми навчаємо, допомагаємо. У нас, ну, бо є такі люди, які приходять із цивільною освітою, якби психолога, ну, вони до військової служби до цього часу не мали ніякого якби зв'язку.
Угу.
Але приходять до нас, і ми їх навчаємо, обучаємо, і вони згодом е, проходять підготовку, отримують офіцерські звання і проходять службу як офіцери.
Посада психолога – це якраз офіцерська посада, так? І якщо людина не закінчила військової кафедри, то все равно, все рівно після навчання вона отримує офіцерську посаду, ну і, і далі може йти вже
Так, так.
Так, так, більшість посад у нас офіцерські, з цим нема проблем.
на підвищення, так?
Навчаємо, трішечки складніше цивільним, тому що їм треба ще, їм ще треба, їм треба війти в військове життя.
Ну, само собою, так, так, увійти у військове життя, власне, так?
І для того, щоб спілкуватися на одній мові, треба оці терміни такі вникнути і розібратись. Але це все, я вам скажу, в мене приклади. За три місяці я е, навчав е, цивільну особу, яка зараз виконує, зараз вже офіцер.
Навчали. Угу. Мені здається, знаєте, ви цивільній людині спочатку допомагали взагалі психологічно увійти в військове життя, як ми казали, так? А потім вже і вона ставала на, на рейки. А якщо а, нас послухають, хтось і вирішить, що ну це ж, це ж добра якраз можливість, що куди, куди звертатися, добра можливість стати військовим психологом, куди звертатися?
Е, можна звертатися за телефоном, е, номером телефона його можна озвучити, да.
Озвучити ви маєте на увазі? А, у, да, якщо десь він є на, на сайті, скажімо, то можна сказати саме де, ну, можна, можна і озвучити, звісно.
За номером можна звертатися, якщо виникли в когось якісь бажання щодо проходження служби, можна звертатися за номером телефона нуль шістдесят три триста сімнадцять два нуля вісімдесят два.
І ще раз, якщо можна, повторіть, будь ласка.
нуль шістдесят три триста сімнадцять два нуля вісімдесят два.
Угу, так, дякую. Ну, а
Також наші вакансії розміщені на таких сервісах, як Робота точка ю а, Work точка ю а. Там також можна знайти і прочитати певну інформацію, які вимоги до психологів і які є вакантні посади, в яких, в яких містах.
не проблема знайти, в принципі. Угу. Що ж, я дуже вам дякую, шановні, шановні Ігор і Юлія. Нагадаю, що говорили ми про, про психологів, про роботу, важливу роботу психологів в армії взагалі і конкретно в Національній гвардії України, тому що мої сьогоднішні гості саме нацгвардійці Юлія Мантачка, вона старший лейтенант Національної гвардії України, офіцер відділення психологічного забезпечення Східного територіального управління Нацгвардії України, і Ігор Дяченко, підполковник, начальник відділення психологічного забезпечення Східного територіального управління. Я дякую вам, дякую всім, хто слухав нас, хто подивиться нас, тому що, нагадаю, ми виходимо, Радіо «Накипіло» виходить а вже і на Ютубі, вже давненько, я думаю, ви також це знаєте і слідкуєте. Ну, а якщо ні, то розповідайте, будь ласка, ставте, ставте, будь ласка, лайки, само собою, підписуйтесь, ну і розповсюджуйте наші етери, за що ми вам дуже вдячні. Ну і почуємося, і слава Україні!